Отак от.
Слава Україні!
Пішов нахуй! Отак от. Це саме. Колотяться ви! Колотяться! Не знаєте, як це саме.
Слава Україні!
Правильно!
Слава Україні!
Ти була на помаранчевій, там перехиталися всі і прийшли дурочки. Була, да, ото, і з дураками прийшли. Так що мандуйте отуда от быстро, у Європу, прямо флагом через границю і мандуйте туди.
Поедем. А вас с Януковичем оставим обниматься и целоваться.
Да, а Янукович да, буде з нами, а ви мандуйте.
Идите. Вот такой парень, вот такой.
Да, а ви мандуйте через границю і не колотіть других.
Это вы берите Януковича под мышку, мандуйте в Россию, а Украину, пожалуйста, оставьте Украине.
Отак от. Слухай, дорогая, ти заткнися!
Понятно?
Заткнися! І Україна ділись, заткнися, ради Бога!
Вот такие, как Янукович, так и все разговаривают.
Да!
Матюками, больше умного вы ничего не умеете сказать.
Да! Да! А ти умна, що зробила? У мене 46 год стажу.
Я все делаю. Слушайте,
У тебе скільки год стажу?
причем здесь это стаж?
Ні, скільки в тебе год стажу?
Причем здесь стаж?
Та ти ж палець об палець не ударила, а кричиш у євро. Ти розумієш, що це таке євро?
Да, я хочу жить в свободной и вільной країні.
Ну так, а хто тебе держить? Пиздує туди. Нахрен і все.